В Києві. Ми маємо зробити все для того, щоб в нашій країні був мир, щоб наша країна повернулась на демократичний шлях розвитку, щоб наша країна повернулась до європейських цінностей і до інтеграції в Європу. Це моє прагнення, це моя біль і це моя мрія. Це позиція один.
Скажіть, Володимир Борисович, скажіть, ви за чи проти?
Тепер далі. Що ми...
Ви визнаєте президента чи ні?
Тепер далі. Тепер далі. Тепер далі.
Це питання одне. Так чи ні?
Друзі,
Так чи ні?
ви, ви послухайте дуже уважно мене сьогодні. Я вам скажу тільки те, що я вам скажу. І це може вам подобатись, а може і ні. Ви можете визнавати мене або не визнавати. Ви можете рахувати з моєю думкою а, або ні. Але це моя думка. І я її зараз висловлю. Вчора депутати міської ради прийняли рішення, в якому чітко засвідчили свою позицію. І так, що стосується ситуації в Україні, ми негайно вимагаємо зупинити кровопролиття і зупинити вбивства мирних людей. Це позиція номер один. Дві години назад хочу вас повідомити про те, що до нас вийшли за телефоном п'ятнадцять шістдесят люди, і ми направили, ми домовились направити чотири швидких допомоги, які вже уїхали. Вони тут їздили з мігалками заправлятись, уїхали в Київ. Друга позиція, друга позиція. А вчора мені активіст Майдану, може вона сьогодні тут, зателефонувала з тим, що одна людина загинула, її треба було забрати з Києва. Ми надаємо всю допомогу, щоб всю цю людину забрати з Києва. Ми готові надати, і це було вчора в зверненні, будь-яку допомогу будь-якій людині, якщо вона її потребує в нашому місті.